Ніжний та ароматний печінковий торт з курячої печінки. Ідеальна страва та прикраса на будь-який святковий стіл. Такий печінковий тортик знайомий багатьом ще з дитинства. І полюбляють його чи не всі дорослі та діти. Для приготування печінкових коржів потрібно п'ятсот грам печінки. Попередньо печінку потрібно помити, зачистити від плівок та зайвого жиру. п'ять середніх цибулин потрібно нарізати та протушкувати на сковорідці до м'якості. Не обов'язково нарізати цибулю тонко, тому що я її буду молоти на м'ясорубці. За рецептом печінку потрібно змолоти двічі. В основному так робили, коли користувались механічною м'ясорубкою. Нині печінку та цибулю можна ретельно перебити блендером або ж скористатись електричною м'ясорубкою та дрібною насадкою. Куряча печінка дуже ніжна і її важче змолоти м'ясорубкою, аніж, скажімо, печінку із свинини. В будь-якому випадку печінкова маса має бути однорідною. Вливаємо одну склянку молока до неї. За рецептом має бути п'ять яєць, я використовую тільки чотири. Яйця в мене домашні і думаю, що чотирьох буде достатньо. Всипаю трохи солі та перцю до смаку. Сіль можна буде відкоригувати, посмаживши перший млинець та скуштувавши його. Все ретельно перемішую та починаю додавати борошно. Борошно має бути приблизно так, як і молока, одна склянка. Можна також додати трішки розпушувача, менше ніж пів чайної ложечки. Я насправді не відмірюю борошно, даю на око. І ось перший раз розмішавши, відчула, що борошна замало, додала ще борошна, бо печінкова суміш має бути густіша, ніж млинцеве тісто. Викладаю на пательню по три столових ложки печінкової суміші та швиденько розгладжую ложкою по периметру сковорідки. Пательня в мене була вже прожарена і я готую печінкові млинці на сухій сковорідці. Перевертати потрібно, коли низ вже добре підсмажився, щоб при перевертанні млинець не розірвався. Із цієї порції вийде від вісімнадцяти до двадцяти млинців. Розмір пательні у мене двадцять чотири сантиметри. Млинці ніжні та тоненькі, швидко вистигають, можна перемазувати їх відразу. Перемащую печінковий тортик я майонезом із часничком. Часник до майонезу додаємо за смаком. У мене пішло пів головки молодого часника з городу. Як я вже зазначила, буде від вісімнадцяти до двадцяти млинців, це може бути один високий дуже торт або ж два, як в мене. На даному етапі один тортик ми вже перемащуємо, а останні печінкові млинці ще допікаються. Для одного такого ароматного тортика достатньо від семи до десяти млинців.
Зверху тортик прикрашайте за смаком, в мене трішечки потертого плавленого сиру та яєчний жовток. Такий печінковий тортик мав би постояти півгодинки в холодильнику, але насправді ним можна смакувати навіть відразу. Дуже смачний, ніжний, ароматний печінковий торт з курячої печінки. Якщо ж хочете приготувати такий тортик із печінки свинини, то я його готую за цим самим базовим рецептом. На цьому щиро дякую за перегляд відео, вподобання, коментарі та підписки. Нехай смакує вам та вашій родині ніжний печінковий торт з курячої печінки.